Привіт, друзі! Сьогодні хочемо познайомити вас ближче з наборами для вишивки подушок від виробника «Чарівниця». Звертаємо вашу увагу, що набори виробника «Чарівниця» діляться на набори для вишивки напівхрестиком артикул В та для вишивки хрестиком артикул З. Для створення подушки вам знадобиться набір для вишивки лицьової сторони подушки хрестиком або напівхрестиком, а також заготовка зворотньої сторони наволочки. Обкладинка кожного набору містить яскраву фотографію вишитої подушки. Також на обкладинці ви знайдете всю необхідну інформацію про те, як зібрати подушку, рекомендації щодо того, який вибрати оборот, інструкцію, як потрібно вишивати. До складу кожного набору для створення подушки входить канва страмін з нанесеним малюнком. Це жорстка основа з великими клітинками. Через це вишивати досить просто. Для цього можна не користуватися п'яльцями або верстатом. А результат, незважаючи на те, що обсяг роботи досить великий, можна отримати за короткий проміжок часу. На обкладинці ви знайдете фотографію готової подушки. При необхідності з фотографією можна звірятися, вишиваючи подушку замість схеми. Також у кожному наборі голка, яку ви знайдете закріпленою на канві, та пряжа всіх необхідних кольорів. Обороти для подушок чарівниця пошиті з високоякісної тканини. Край прошитий оверлоком. Кожен оборот містить застібку-блискавку кольору відповідного оборотові. Після того, як ви створите лицьову сторону наволочки, потрібно буде закріпити нитки, проклеїти виворот дублерином або флізеліном, після цього акуратно скласти лицьову сторону і заготовку для зворотньої сторони наволочки виворотами назовні і зшити їх на швейній машинці. Потім потрібно відрізати зайву тканину з лицьової сторони, залишивши по два-три сантиметри по краях. Робити оверлок для лицьової сторони не треба. При подальшому догляді і пранні потрібно дотримуватись рекомендацій виробника. Виріб не можна відбілювати, а також прати подушку можна у воді не вище тридцяти градусів. Готові подушки від виробника «Чарівниця» стануть родзинкою вашого інтер'єру. А ще така подушка може стати чудовим подарунком до будь-якого свята. Переглянути дизайни подушок виробника «Чарівниця» можна по посиланню, що є у описі до даного відео. Подушку на свій смак може знайти, мабуть, кожна рукодільниця. У виробника «Чарівниця» представлені прекрасні квіткові мотиви, неймовірні пейзажі, багато дитячих яскравих сюжетів. Також у описі до цього відео ви знайдете посилання на обороти до подушок виробника «Чарівниця». Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди.